Немає світла, значить що? Будемо ліпити вареники. Сьогодні покажу вам один із самих вдалих, на мою думку, рецептів тіста на вареники. Користуюсь ним і на вареники, і на пельмені. Тісто заварне, дуже я його люблю, дуже легко з ним працювати. Ну просто це моя любов, це тісто. Все роблю через віса. Не знаю, на стакани, на якісь інші мірки. В мене тільки віса, і тісто завжди виходить таке, як мені треба. Отже, беру 500 грам борошна, там 500-520, десь так в такому діапазоні. Сюди додаю 1 чайну ложку солі і десь 2-3 столові ложки нам потрібно буде додати олії без запаху. От олію я кладу на глаз, якщо її там більше туди нальється, нічого страшного, ну але, звичайно ж, не пів літри. Поки це відставляю, і в мене є такий ось мірний стаканчик, в ньому я відміряю 300 мл води. Може, і нема мірного стакана, теж поставте на віса і відмірте 300 грамів. Ставлю цю водичку, вона в мене закипа в таку звичайну саму металеву миску, в мене закипіло. Якщо є чайник, ставте в чайнику, в чому хочете, в тому кип'ятіть. І виливаю ось ці 300 мл окропу в оце борошно із сіллю, із подсолнечним маслом. Зразу замішую ложкою, бо воно таке доволі гаряченьке буде. А потім уже трошки воно так розійшлося з борошном, борошно у нас же не гаряче, а холодне, потім все це починаю вимішувати руками. Не бійтеся, що воно буде прилипати вам до рук, чи якось ви не зможете його зібрати в кучу, бо на перший погляд здається, що це тісто, воно ось просто так бере і розсипається. Але все буде добре, воно заміситься і буде таке м'якесеньке-м'якесеньке, таке приємне-приємне. Ось ви вже можете бачити, що воно починає збиратися в комочках. Не люблю я ось так вимішувати в мисці, мені, звичайно, дужче подобається вимішувати його просто на столі. Тому, хто теж так не любить мисок, вивалюйте його сміло на стіл і вимішуйте на столі. Я зазвичай ось так збираю його у загальний такий комок все у мисці, а потім просто беру і домішую, вимішую вже гарно-гарно до такої однорідної маси просто на столі. Якщо раптом у вас буде щось прилипати до столу, візьміть трішки-трішки борошна, буквально там якихось 10-15 грамів, підпиліть просто стіл і далі вимішуйте. Але, як ви можете бачити, в мене воно зовсім не липне.
Тістечко стає таке еластичне, гарненьке. Я жлоб, тому збираю все до крихітки в кучу, нічого не викидаю. Це не погані крихти, це те саме тісто, борошно, просто воно відвалилося. І ось так, ну, напевно, в мене пішло хвилинки 3. Я просто люблю гарно вимішати борошно, щоб воно все вмішалось, не було там якихось кусків борошна, щоб олійка наша гарно розійшлася по тістові, сіль гарно розійшлась, тому не лінуйтеся. От тісто воно любить, коли його довгенько місять. Будь це тісто на вареники, будь це тісто на пельмені. Особливо це дріжджове тісто, любе тісто любить, щоб його довго місили. Тому я не лінуюсь і вимішую. Виходить ось такий у мене м'якесенький колобочок. Далі нам потрібно буде підготувати якийсь пакетик і зав'язати це тісто в пакетик, щоб воно полежало і відпочило. Не бійтеся, що воно у вас в целофановому кульку там стане мокре, спотіє чи ще щось прилипне до кулька, нічого подобного, якщо прилипне, то так і відлипне. Я ось так беру звичайний пакетик, зав'язую і відкладаю його відпочивати. Можете там зайнятися пару хвилин якимось своїми справами. Далі підпиляю стіл борошном. Тісто, коли полежить, воно стає трішки м'якше, тому я підпиляю знову стіл борошном, але з борошном не перестарайтеся, тому що коли буде багато борошна, тісто стане таке у вас туге-туге, і вам буде його важко розкотити. А так воно м'ягесеньке, я його навіть не перемішую, просто підпилила, щоб його там розкатати, щоб воно в мене не прилипало. Ось так буквально розплескую його, беру свою качалочку улюблену і починаю розкочувати. Там вже регулюйте самі, як ви любите, більше тіста, менше тіста. Я розкочую тоненько, я люблю, коли варенички тоненькі, там у них багато начинки, тому я качаю ось так тоненько. Ще я придумала, дійшла до такого висновку, що ось так краще розкочується, коли тісто перевертати в різні сторони, туди-сюди. Ну, це сугубо мій метод, я так приловчилася, мені так зручно. Воно не рветься, не розпадається, не прилипає. Бачите, я трішки підпилила, воно не липне ні до качалки, ні до столу. Далі берете, витискаєте кружечки, тут уже форма, яка у вас є, в мене. Це моє таке ізобретення, <laughs> звичайний бокал, але мені так ним зручно витискати, що я з ним, можна сказати, просто не розстаюся. Ось так витискаю кружечки. Начинка на ваш смак. Що хочете, те й кладіть туди. Я роблю варенички з багатьма начинками.
Так що, на що у вас сьогодні є настрій, з тим і робіть свої варенички. Ось це тісто, що залишається, я збираю в комок і обов'язково його потрібно знову ж покласти до вашого целофанового пакетика, щоб воно не вивітрювалося і не засихало. Тісто воно ще трішки тепленьке, і воно коли ось просто так лежить не замотане, то воно обвітрюється. Сьогодні в мене будуть варенички з капусти. Хочу вам признатися, не люблю робити вареники з капустою, чогось я їх так довго ліплю. Воно в мене та капуста <laughs> тут і не лізе, випадає, вони розклеюються, але все ж таки, як то кажуть, люблю їсти, але не люблю робити, то приходиться щось вибирати. Люблю їсти, як то кажуть, побіждає в цьому поєдинку. Тому ось такі варенички у нас виходять. Довго я з ними, правда, мудохалася, але вийшли смачнесенькі. Тому ось такий рецепт спробуйте, може комусь сподобається. Напишіть свій рецепт в коментарях, мені буде цікаво почитати. Можливо, зніму теж відео на ваш рецепт. Напишіть, яку начинку ви любите, можливо, якась цікава начинка, поділіться. І я, можливо, приготую по вашому рецепту, подивимось, покажу ваш рецепт. Ось такі варенички виходять. Тож, кому сподобався, беріть собі на замітку, підписуйтеся. Не часто, але публікую рецепти, якими сама користуюся. Була колись починала рубрику знімати перевірка рецептів. Думаю, взимку вже роботи на городі і кругом менше повернутися до цієї рубрики. Можливо, будемо вишукувати якісь цікаві рецепти і знімати, пробувати. Дякую всім ще раз за перегляди. Кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, не ставте лайк. До нових зустрічей!